Ну а зараз знову до ранкового ракетного удару по столиці. Поблизу одного з місць, де вірогідно уламки російської балістики наробили лиха, перебуває кореспондент Т С Н Ігор Бондаренко. Зараз він вже з нами на прямому зв'язку. А, Ігорю, розповідай, що бачиш, що кажуть рятувальні служби, взагалі, що відомо на тепер.
Вітаю, Свято. От щойно під'їхали на одне із багатьох, на жаль, місць, де впали уламки балістичної ракети. Це, давайте приблизно будемо говорити, Оболонський район. І тут знаходиться два пошкоджених, дві пошкоджені будівлі. Це офісні будівлі. Ну от, на перший погляд, якщо глянути, начебто якась недобудова. Це працююча офісна будівля, тут працювали люди. І, на жаль, на цьому місці є загиблі. Говорять, що тут загинув охоронець, який чергував, був на нічній зміні. Ну і ми бачимо, що взагалі немає жодних вікон. І тут є ще поруч одна будівля, вона ліворуч від мене, теж офісна, і теж, ви бачите, в якому вона жахливому стані. Зараз тут працюють криміналісти, працюють Де Ес Ен Ес і працюють медики. Як я вже говорив, тут ще є один постраждала людина, її відправили до лікарні. Ну, проводять всі слідчі дії, а місцеві жителі тут також поруч є житловий триповерховий будинок. Так от, ми щойно поспілкувалися з людьми, вони говорять про те, що люди від вибухової хвилі просто падали. Тому і довелося викликати швидку для того, щоб, ну, просто відновити тиск і надати першу медичну допомогу. Тому вікна і двері тут найменше зло, яке сьогодні зробили росіяни. Більш, більше подробиці у нас в наступному випуску «Студія».
За оперативну інформацію кореспондент Т С Н Ігор Бондаренко про наслідки ранкової ракетної атаки по Києву.